Казала ж, візьми парасольку. Через тебе завжди щось відбувається.
Угу. З ким поведешся, від того й наберешся. Що?
Історію подружньої пари Люче і Фелікса представлять на малій сцені Драмікому.
Я один. Я один у торгівельному центрі. Один на всій планеті. Один такий.
Так, ти творча особистість, ти себе любиш. А тепер піди і принеси томатний соус.
Це сучасна драматургія, кажуть у театрі. Вистава за п'єсою литовки Лаури Черняускайте розповідає про відповідальність у стосунках та процес прощення. У постановці задіяно семеро акторів.
П'єса цікава тим, що е, там багато місць дії, там багато переносів за часом. Е, дія відбувається тут і зараз, потім в минулому.
Роль Фелікса на сцені відтворює актор, провідний майстер сцени Олександр Плахтій.
Це такий зібраний чоловічий персонаж. Зібраний, я маю на увазі, з багатьох інших характерів. Тобто такий він замкнутий в собі, по цим стереотипам чоловік ніколи не повинен плакати, він бути сильним в такому дусі. І от що з цього виходить, що інколи треба відкритись, бути щирою і свої почуття відпустити. Цей шлях якраз Фелікс і проходить.
Емоційна палітра головної героїні нескінченна, вважає актриса Вікторія Чепурна.
Вона чутлива, вона чесна, вона дуже прагне, як всі жінки, <laughs> в відносинах близькості. І вона достатньо такими ексцентричними ситуаціями намагається свого чоловіка взяти за шкірку як то, і трошки струсити, да, щоб він розчулився, щоб він почав її розуміти.
За комір.
Головний меседж цієї вистави – це в основі будь-яких стосунків має бути взаємопідтримка, взаємовідчуття, почуття один до одного, людяність і відвертість.
У театрі кажуть, хотіли б, щоб після вистави у глядачів виникло бажання обійняти рідну людину. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.